Ім'я Мань походить від слов'янського двоосновного імені Манислав, за версією Богдана. Основу імені могло бути взято від дієслова «манити», що означає вабити, приманювати. Перші письмові згадки про ім'я Мань зафіксовані у Південній Буковині, наприклад, у чотирнадцятому столітті у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році у документі з міста Сучава згадуються і браттям його, і Микулу, і Маню. В іншому документі у тисяча чотириста п'ятдесят другому році йдеться про наслідники Ілипан Ман у тому ж місті. Ім'я Мань поряд із варіантом Ман фіксується чотири рази у реєстрах війська Запорозького в шістнадцятому столітті у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Соціальна роль імені з часом змінюється, і його похідні часто використовуються як додаткові позначення особи. Наприклад, у тисяча чотириста сорок дев'ятому році у селі Ороска зазначено Бенко Ед Джоганнес Маню, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Брацлавського полку Мань Званіцков. У сімнадцятому столітті у тисяча сімсот п'ятнадцятому році імена Джацько Маню, село Сойми, Таргігор Манца, місто Рахів також відносяться до носіїв імені Мань. Схожі на Мань імена Дань, Лань, Майя, Малябонь, Альдан, Чканя, Рать, Фаль, Даня.